Друзі, у нас огляд нового надходження. Ваш найулюбленіший, найнадійніший кросовер Honda CR-V 2010 року випуску. Автомобіль з двигуном 2,4 літри. Червоний насичений колір, гарні оригінальні литі диски Honda. Автомобіль обладнаний задніми парктроніками, з тонуванням. Як бачите, виглядає дуже-дуже класно, стан по кузову збережений. Автомобіль у нас на тканинному салоні, є задній центральний підлокітничок, автоматична коробка, мультимедійне кермо з круїзом, повний електросклопакет з блокуванням вікон, електрорегулювання дзеркал, автоматична коробка, система кондиціонування, мультимедія велика, класна є. Передні сідушечки в гарному збереженому стані. Є підлокітнички у кожного переднього пасажира окремо. Велика центральна консоль з підстаканниками. Водійське сидіння з мікроліфтом в гарному збереженому стані. Як бачите, боковинки нормальні. Все добре. Друзі, зацікавив даний красень? Придбати ви можете його за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанії «AutoFocus», за готівку, за безготівковий розрахунок, можливо купити автомобіль за криптовалюту або обміняти цей автомобіль на ваш старий автомобіль. Більш детальна інформація по цьому авто за посиланням в описі.